Привіт, друзі! Привіт, мої хороші! Приїхали ми на дачу з Наталією. Хочемо трошечки подивитися, позаглядати, що тут на ній робиться вдома. Ідемте, я вас трошки проведу, погуляємо со мною в саду. Ну, лучше в саду, чим в заду. Так що йдемо і гуляємо. Зараз зайдемо в дачу, подивимося. Купив стовбиків собі. Ось о. Буду загораживаться, сітку кидати. Це мої дрова нарубав трохи, а це треба попилять, бо я подовозив кусочки. Ось так ось ще сніг лежить, теплиця стоїть. Йдемте погуляємо трошки. Ось, друзі, обіцяв я вам показати редисочку, як Натуня поливає її. Дивіться, які рядочки хороші. Ви бачите? Є, повилазила, повсходила. Но я її ні разу як посадив, не поливав. Звісно, це моя провина.
Ну, і морози наче.
Ну і морози були до 5, до 10, а то й 14. Я боявся, що померзне.
Ну, вона під агроволокном себе прекрасно.
А сьогодні вже март місяць, 1 марта, да, березня.
1 марта, березня.
От, і ми вирішили, температура тут гарна, тут закрита все. Ось я покажу вам поближче рядочки. З цієї сторони. Ви думаєте, де там редиска? Редисочка є, друзі. <laughs> Бо її <laughs> не видно, щоб там сказати, що дуже поета. Но я думаю, до кінця марта, а може дасть Бог раніше, як буде тепло. Ну, то ми агроволокном накриваємо її, і їй тут добре. Зараз Натуся її зальє, польє, і тут буде красотень. Я поставлю арочки, щоб трошки її не давати їй рости, а не придавлювати, бо ми її придавили.
Не придавлювати.
Бачите, як.
Там, де сходить нормально, там просто это, де не посходила, просто там сухо.
А я затравляю.
Зараз мені воно все вилізе, правда?
Да, так, вилізе.
То я так.
Ні, так тут семена хороші.
<laughs>
Це ми в прошлому році купляли, вони дуже, дуже такі схожість була гарна.
Ну, естественно.
А це дивіться, при морозах і вискочила.
Ну да. Морози мінус 14.
Да. Я сейчас, у мене время есть, я себе сделаю дуги везде одинакові, накриємо з Натуською, та і буде гарно. Бо вже дома заморились сидіть. Отаке. Привезли води 100 літрів з собою в бутилочках.
А також, ну ми працюємо, а ви дивіться. Ідемо, друзі, з Натусей на ту дачу. Возьмем бочку, решили бочку взяти 200-літрову. От. Вона нам потрібна. Будемо сюди їздити ось зараз і потрохи води привозити. По 100 літрів, по 50 літрів, скільки зможемо. Бутилочки набрали і привезли. І воно так потихоньку, потихоньку і буде вода. Тому що ще будемо сіяти редисочку на дачі в теплиці. Ось ми вже на другій.
Ти що, ворони тут живуть?
Ні, це тут так кицьки.
І що, оріхи гризуть?
Їсти немає, що їдять і горіхи.
Оріхи їли? А де бочка?
Ну, ворона тут не сяде, вона кидає камні.
А я ж теж знаю.
Ось бочечка, хочемо забрати її. Ну, ви знаєте, вона у нас завжди стояла з водичкою. Внутрі погрунтована. А ось я хочу вам показати чесничок. Дивіться, який гарний чесничок у нас. Надо тут теж якусь плитку кинути.
Угу.
Правда? Ми тут часто заходимо, нам треба буде.
Да.
Ось, дивіться. Ось отак я вам зайду і покажу рядочки чесничка. Бачите, пішло. І цей рядочок теж повилазили. Чесничок всходить. Всходить. Зійшов уже везде. Ой, ще дерева треба поприскати, зая. Немедленно. Може, якийсь морозець буде, я з утра приїду. Може, завтра я оброблю дерева. Ну, такі справи. Натуся вже бочку витащила. От у мене вона непоседа.
Зараз все.
Ви кажете, знущаюсь над нею. Та вона моя копалка, моя сажалка і все. Да, отак проходь. Ну, цвіти хай цвітуть.
А там цвітуть.
Хай цвітуть.
Тут плавно.
Це ж не ото паршиве.
Тут ми тут перекопали, воно все одно лізе.
На, зай, отак бери. Боком. Я отак. І ми дружною сім'єю пішли нести бочечку.
Погнали.
Зараз поставимо її в теплички. Ось. І буде все добре.
Ну,
Да. Знімати телефоном, конечно, це не ахті.
приключай.
Все занесли. Намучились трошки. Ну нічого. Оце тут буде бочечка стоять. А ми будемо водичку наливати. Покажи, Натуся, як ми наливаємо водичечку. Моя кохана, з фляжечки.
Я не можу.
Не можеш, я зараз поналиваю. Ну, друзям покажемо, що ми не обмануємо, бачите? І пішло, пішло, пішло. Як под льод. Ай, моя хороша. Все, кицюнька, хватить.
В теплиці дуже суха земля. Ось зараз зішкрібаю на вулиці по алеєчки сніжок і льод такий змершийся. І заносю ось сюди в теплицю, на грядки висипаю. Як кажеться, лопата вам в помощь. Ось так, хоч потрошку снігу, ну, набираю у відьорко і заносю в теплицю. Поки я носю сніг, а Коля тут затопив буржуєчку, ось як іде димочок. Сьогодні день такий гарний, сонечко таке сонячно, тепло, небо таке ясне. Так, ось так трошки понасипала я сніжка. Ну, звичайно, не багато це, ну, хоч трошки нашкребла. Хоч якась волога піде в землю.
Бо вода незрозуміло, коли з'явиться на дачі, а земля дуже суха. Ось вона геть така суха-суха. Може, там трошки, ну, тут чуть-чуть ще є волога, аж там внизу. Ну, взагалі-то сухенька. Ну, сніжок чи дасть, що чи не дасть. Ну, хай лежить. Чи він буде на асфальті просто стоять водою, чи піде в землю.
Ой, суставчик мій.
Строїмо арочку для редиски. Чи як сказати, не арочку, а як тепличку, да.
Да. Тепличку. Теплички, ще одну тепличку. Хочу оце положити, друзі, зверху на арочки, щоб воно.
Положити на дуги, щоб посередині воно не провалювалось, да?
Да, я позв'язую.
Щоб був якийсь упор. Ага.
Да. Я позв'язую сейчас.
Ага.
Сейчас. Бо самый длинный начал.
Ось сюди ще одну, да?
Ще дві, наверное.
Ще дві.
Дві. Бо там же ж в краю не годиться.
Угу. Понятненько.
І хочу так, щоб воно накривало сюди одна по центру йшла. Оця.
Ага.
Зрозуміла?
Да.
А ті трошки позаганяю в землю і буде нормально. Накривати, розкривати, а потім я позв'язую до оцих центральних этих і буде зверху таке, щоб не провисало.
Угу. Ну да, щоб воно не достало. <coughs>
Ну, звісно, неплохо було б дві штучки, щоб там була і тут десь.
Угу.
Поняла? І так, типу, йшла, розкрила його. І хорошо. Неправильно надо знизу, щоб туди вниз ушло, щоб не мішало нам.
Щоб не зацепалося, да?
Да.
Ага.
Вот этот.
За ці ключі, эти, за проволоку буде зацепати, за агроволокно.
Да. І обязательно, друзья, обов'язково зеленої, щоб вона бачила зелень і лізла доверху редисочка.
А.
<laughs>
Ох, тут і жара.
Да, жарко дуже.
Як в бані.
Так, зверху. Нет, знизу.
Так знизу чи зверху?
Ну, і зверху, і знизу. Хто як любить більше. Знизу ледачі люблять. Так. А тепер мені.
Угу, тут уже такий каркасик.
Да. Отакий каркасик буде.
Зараз накриємо, хай росте.
І буде дуже добре. Бо редиску вже хтось, мабуть, їсть.
Та ти зацепи воно этот агроволокно і тягаєш його.
Я знаю. Мені треба обрізати його.
Можно ее тут его в одну уже, наверное.
Ну, вже такого мороза не буде. Так? Без оцього.
Она сильно тонко, наверное. Вот бачиш, як плохо. Падає туда.
Нормально. Ось так ми натягнули агроволокно. Тут прищепочками ось попристягували по краям. І воно зараз гарно натягнуте на такому каркасику. Гарно виглядає. І там редисочки наші буде тепленько. І хай собі росте. О, тут уже сніжок цей начав таять, який я порозкидувала.